Друзі, всім привіт! Запрягаємо Ріку. П'ятий раз. Вітя в'яже хвоста. І така кобилка є на продажі.
Ну, зараз. Перший раз з правого боку.
Недорога. Перший раз з правого боку Ріка запряжена.
А не поздравить, що такий був.
І така кобилка на продажі є.
Да, це буде на продаж.
Скільки років?
Це таке 9 десятим роком. Чесно, блага.
Кого буде цікавити, будете дзвонити, номер буде в описі.
Кобилка вже там є мало проба. Зараз будуть бачити, як в ефірі йде.
Та
Мало.
погоди нема, світла нема, світло виключили, то рішили трошки запрягти.
Да. Мало запрягти. Мало запрягти, як це буде йти.
Йдемося, проїдемо. Що, Вітя, хвости сі не розв'язують, тако як в'яжете?
Що?
Хвости.
Раз, о, наша го. Раз.
Кажіть.
Можеш кольцо, покласти кольцо і тягнути за кольцо.
Да?
Да. Ну, пальцями, руки не да.
Можеш капчати за хвоста, да?
Руки не болять пальці. Палець, ти відео, який розбитий.
Ну. Та вже мало зажив, да?
Зажив, слава Богу, що зажив. Ну, так і ріще.
Так що буде така маленька проба.
Я перший раз я дуже красно сюди я запрягати. Хочу і всяде класти. З правого боку, з лівого все.
Ну, та Ріка сі запрягає капець.
З лівого, з правого, сюди. Так.
Суперово.
Так. Назад. Назад надо.
Дуже файні мечки має.
О.
По ногах її ростуть.
Нога такі тепер стали не рукою.
Ну. Тьфу-тьфу, та вона і здоровенька росте.
Ну, треба буде її покласти.
Красуня.
Поковуш.
О! Що, їдемо?
Ну, дай ножку, дай. Дай ножку, дай ножку, Вік. Вік, дай ножку. Потиско такий піздець.
Мало, мало. Я вчора по полю виходив. Вчора ще мало гуляв. Ну що зараз?
І не лише по полю, і по лісі, так?
Тільки їсть, ну. Тільки то та їх возить.
То-та-та.
Та лошад, ну. Та лошад.
Добре, газуємо.
Да. О.
Так, ми вже виїхали. Кобилка. Кобилка чистенька. Ноги чистенькі має.
О. О. О, Ріка, о. Ріка мало се вже не нашло. А за 2 місяці не було за дві. Що я не мав часу.
Та вчора хіба по тому походила, а так лише з того вивели, з хліва.
То та. О. О. О, Ріка, о.
Так що кого буде інтересувати кобилка на продажі,
О. О, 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 все мало поламали.
будете дзвонити.
О, о, Ріка, о. О. О, мала. О, маленька.
Го-го-го.
Треба її вчити на швидкому. Ну, мені треба робота. Робота і все, хоч би. І мало часу, добре, що не погода така. О. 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 О, мало ся умучить, знаєш.
Файно йдуть.
О. О, Ріка, о. О, о, о. О, видите, тріще поносить. О. О, Ріка, о. Це мало помучити, бо що з того не добре, що погода така, так наш мало що. Була вже, була і з майкою, я запрягав її з майкою, з багіром вже мало.
З маєм воно.
Ну, треба хоч її тепер на свій бік, на правий, мало класти, на це учить справу.
Найсі учить справа.
Да.
Вона буде справа ходити.
Да, кобилка дуже добра, кобилка. Зліва, справа, без точно, ну, як хочеш. Видиш, як Ріка собі подала.
Ну.
О. Забыла, ну що. Це п'ятий раз я її запрягав. Мало більше болото,
Та ще ми запрягали колись 1,5 місяці тому, ні?
Що? Кобила жеребна, бабуся. Кобила жеребна, да.
Кобила жеребна.
Кобила 100% жеребна. 100%. О.
Кобилка покована. Назад, наперед.
А кова там така. О.
Ноги дає.
Зараз кобилка і проба буде мало в бік. Зараз зняти та мало в бік. О, там. Що таке я йду? О, о. Та й о. О. О, бррр. О, бррр, о.
Аж тріщить за ним, а?
О, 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 бррр, о.
Ого.
О.
<laughs>
Так, там не лем кобилка, там і ріка позреш що.
Ну, та я вижу аж.
І. О, о. Оп. Оп, го. Го. Р, го, го. Хоп, го. Ей, го. Читай, то та 2 тижні у мене. Я Вася, го, пр, пр, го. А. 2 тижні у мене є Васька.
Файно, файно везе.
А. Там мені треба подати мало, бо я камарі. О, вже назад.
Добре, зараз там далі станете, та далі станете, та я ще так спереді познімаю.
Вже назад. А, вже назад, камінки.
Та й
Не хоче йти на... О, го, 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 го. Ріка мені вже малі, да.
красно, красно йде.
Боку а?
Красно йде.
Видиш, яка кобилка спокійна, позирай, приторможу, позирай.
Ну. Везе, везе кобилка.
Всяко, ну, там на хаму, всяко. О, бр, о, бр, бр, о, хоп, о, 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 бр. А. Дай Бог, о. О, о, Марта, о. О, бр, о.
А ну, станьте на я спереді ще познімаю трошки.
А Вася не реагує. О, о, що?
Все, станьте на спереді ще познімаю трохи.
Бррр, йди.
Рррр.
О, бр, о, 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 бр.
Рррр.
О, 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 заскаче за, о, а не, о, о, о,
Го. Рррр. Та вставайте повністю, вставайте, багате. Го. Рррр.
о,
Го.
о, іди вперед, о, не буду стояти, ну, то так мала не хоче стояти.
Рррр. О.
О,
Так що, друзі,
о, о, о,
кого інтересує, є доставка. Доставка буде за солярку. Ціна файна, не є дорога на кобилку.
спереду починай, о,
Супер. Так що всім до зустрічі. Номер буде в описі.